Наміри та, як завжди, були хороші, заборонили пересування двоногих.
Хотіли як краще, а стало як завжди.
З якою швидкістю ти переважно ходиш?
В залежності, куди і з якою метою я йду.
Сьогодні на стрім з якою швидкістю ти йшов?
Від трьох до восьми.
<laughs> Ну, от стільки ти тепер можеш отримати <laughs> за те, що рухаєшся з такою швидкістю. Якщо раптом ти потрапиш в Словаччину, тому що в Словаччині віднедавна заборонили пересування тротуарами з швидкістю вище шести кілометрів на годину. Так що запасайтеся тепер спідометрами.
І що, і тепер навіть ходити не можна?
Ну, ходити можна, тільки шість кілометрів на годину, пам'ятай.
А навіщо?
Навіщо що?
Навіщо таке обмеження зробили?
Та бо можуть!
А люди бідкаються?
Ну, дивись, я думаю, що ми зі словаками схожі, тому, скоріш за все, бідкаються. І якщо вірити там статті, в якій це опубліковано, то так виглядає, що наміри та, як завжди, були хороші. Хотіли заборонити пересування двоколісних, а заборонили пересування двоногих.
Тобто, здається, це от е, я жалівся про те, що я не люблю е, самокатчиків, тому що вони становлять небезпеку для людей на тротуарах. Я не люблю самокатчиків. Я реально не люблю самокатчиків, і я не люблю велосипедистів, які прокатні велосипедисти. А виявилось так, що мене дослухалась не місцева влада, а словацька.
Ну, бачиш, Всесвіт почув, повернув, але десь трохи скривив, коли повертав.
Хотіли як краще, а стало як завжди.
шість кілометрів на годину. Якщо брати тих самих двоколісних велосипеди, самокати, там і інші, хто можуть використовувати колеса, яка мінімальна, в принципі, швидкість можлива для того, щоб утриматись?
вісім кілометрів на годину. Це я тобі точно кажу, що якщо я на велосипеді рухаюсь з меншою швидкістю, то я падаю. Я перевіряв. Не можна тримати баланс. На самокаті, можливо, трохи менше, але все одно вісім кілометрів на годину – це десь мінімум.
Мінімальний мінімум. Тобто виходить, що заборонили пересування, а точніше обмежили швидкість пересування, водночас з встановленою швидкістю по тротуарах, ну, в принципі, тепер неможливо буде пересуватися.
Можливо, це і була мета, щоб заборонити е, цей транспорт на тротуарах, але, як ми бачимо з урбанізму, що навпаки ідея в тому, щоб підвищити альтернативу автівкам, і, власне, про це і казали якісь місцеві бюрократи теж, що вони хочуть підвищити безпеку людей, а безпека людей, в першу чергу, вона йде від автівок, а для того, щоб зменшити залежність від автівок, треба пересісти на мікромобільний транспорт, яким є велосипеди і самокати.
Виявляється, що це був такий хитрий трюк видати обмеження швидкості, який автоматично виключає усіх двоколісних з тротуару. Ну, окей, а як це тоді дійсно узгоджується з бажанням забезпечити перехід з авто на якісь альтернативні види транспорту, там самокати, велосипеди? Чому по тротуарах заборонили?
Я так побачив, що місцеві активісти там говорять приблизно те саме, що і нам писали в коментарях. Треба не забороняти цю ж цю штуку, а треба будувати велоінфраструктуру. От будуть велодоріжки, і тоді все буде добре. Але, знову ж таки, після цього люди знов писали, що а от велодоріжки збудували, а там люди ходять, а от як же ж бути?
Тепер треба встановити ще мінімальну швидкість для руху по велодоріжкам.
Штрафувати людей.
Так.
Ну так.
Я так розумію, що вони не хотіли прямо обмежувати пішоходів, але так вийшло, що вони, може, чи не подумали, бо хтось виступив з заявами, що це не про пішоходів, але тим не менше, ну, а хто ж, коли дійде до справи, то а закон то є, от все.
Ну так, але в нормативному акті написано по тротуарах, не згадується, кому саме пересуватись.
Ну, власне, так, регулювання є, заборона є, тобто людям буде жити трошечки складніше.
Ну а що з велодоріжками? Велодоріжок, наскільки я розумію, так само немає. Тобто, з одного боку, наче по тротуарах їздити не можна, з іншого боку, по дорогам теж їздити не можна, ну, принаймні, не всім можна їздити. І альтернативи велодоріжок немає. Тобто, з'являється якась прогалина. Все, здаємо велосипеди перед тим, як їхати в Словаччину.
Давай тоді розкриємо цю тему, яку нам задавали в питаннях, що по велодоріжках. Тому що для мене відповідь на велодоріжки дуже очевидна. Для того, щоб зрозуміти, чи потрібні велодоріжки чи ні, має бути ринок, якщо люди будуть готові платити за цю послугу, бо їм комфортніше пересуватись на велосипеді, аніж автівкою, ну, наприклад, от для мене так, то велодоріжки потрібні. Якщо е, даєш людям, і от ви платите за велодоріжку там три центи або долар за автомобільну дорогу, і люди платять долар за нормальну дорогу, ну, значить, велодоріжки не на часі. І всі активісти, вони були неправі, вони були проти людей.
В сенсі, ти пропонуєш платити за велодоріжки?
А що ти думаєш, вони безкоштовні? <laughs> Вони з неба падають, це як, е, як Господь заповідав, що кожен день падає велодоріжка з неба, і ви просто користуєтесь тою велодоріжкою, яка упала з неба сьогодні, і не запасайтеся, а тільки в день п'ятничний, щоб в день суботній не працювати і не збирати велодоріжку. Ви.
Завжди з мене і так збирають податки і потім успішно звітують, що побудована велодоріжка.
Ну, тобто, кінця краю цьому не буде, з тебе буде і так знімати податки, і так само звітувати, що велодоріжка збудована, а велодоріжки буде тільки під будинком в мера.
Ну, давай тоді пошукаємо приклади десь в світі, чи є платні велодоріжки, чи хтось уже пробував це впровадити.
Якщо брати велодоріжки як урбаністичний простір, то швидше за все немає. Але якщо брати велодоріжку як частину якоїсь атракції, наприклад, якийсь великий парк, парк розваг і так далі, то там люди платять і за велодоріжки, за просто перебування на якійсь території, тому що там хорошо і приємно. Але чому не може бути місто таким самим парком, де хорошо і приємно, просто тому що ти заплатив, а не те, як є зараз?
Почекай секунду. Тобто виходить так, що ми генеруємо тут нову бізнес-ідею, яку ще, в принципі, ніхто не апробовував, не знаю з яких причин, встановити якусь ціну на велодоріжку і подивитися, чи будуть платити за користування цієї велодоріжки. Але тут є ризик. Люди ж можуть виїжджати на дорогу і їхати по дорозі, не оминаючи велодоріжку.
Велосипедисти?
Ну, то й велосипедисти, і самокатчики.
Зараз в поточних умовах у тебе є правила, але немає інструментів притягнення до відповідальності. Стає драма, що велосипеди їздять по дорогах, а наче це не дуже можна, а по тротуарах їздять не тільки там самокати, а там їздять оце мотоцикли з доставкою. І ну, проблеми є, що там конфлікти стаються постійно. Але немає інструментів, як цим регулювати.
А регулювання є. От питання, навіщо ці регулювання, якщо ти все одно не можеш робити. Тобто це інструмент виключного покарання і створення корупційної підложки.
Я все одно собі це дуже складно уявляю, як реалізувати модель велодоріжки за гроші, тому що ну, тоді має бути якийсь в'їзд, виїзд, чи покладатися на добру волю, там кинули донат і поїхали.
Ну, на щастя, нам не треба про це думати, тому що за це нам треба було б думати, якщо б ми жили в плановій економіці, як жив у С Р С Р, де треба було запланувати все заздалегідь, зробити генплан і отак от розлініти, і тільки тоді можна було жити. В відкритій економіці ми можемо орієнтуватися на попит людей і підлаштовуватись під цей попит. Якщо раптом ми побачили, що в центрі міста багато хіпстерів, які хочуть ганяти на своїх вільчиках, ми можемо відмежувати частину вулиці для того, щоб вони пересувалися там виключно на велосипедах, і задовольняти їх попит. Знову ж таки, ніхто не каже, що потрібно для цих людей саме знімати їх, стягувати з них плату. Тому що, ну, урбаністи теж за це кажуть, і, в принципі, мені здається, це досить здорова ідея. Якщо у них є бізнес на цих вулицях і такий більш помірний рух, він притягує більше людей, значить вони будуть міняти свої вулиці для того, щоб він притягував більше людей. Як кажуть, вулиця не цікава бізнесу, якщо там дорога і люди просто проїжджають повз. Тобто їм цікаво зробити там пішохідну зону, де люди можуть прогулюватись, заходити в кав'ярні, заходити в магазини і іншим чином витрачати там гроші.
Завжди. Тобто, хто ж таки буде будувати ці велодоріжки і хто буде за них платити, я все ще не розумію.
Власник дороги.
Власник якої дороги? Як ми перейшли від велодоріжки до дороги?
Простір між будинками, <laughs> який люди використовують для пересування, називається дорогою. Дорога є і зараз, просто вона є не в приватній власності, а в нічийній, тобто державній, тобто колхозній, тобто все вокруг моє.
Ага. Я все ще взагалі не розумію, як ми вискочили з велодоріжки на дорогу.
Так от лівий поворот зробили.
Якщо ви раптом зібралися в Словаччину, пам'ятайте, шість кілометрів на годину, запасайтеся спідометром і слідкуйте, з якою швидкістю ви пересуваєтесь. А якщо ви в Україні, то користуйтесь велодоріжками.
І будуйте їх спочатку, щоб користуватися. Носіть з собою велодоріжку таку маленьку.